Позиції Тернопільської обласної ради стосовно поширення асоціальних явищ в світі та в нашій країні, тут є прояв глибокої стурбованості з приводу намірів уряду України ліквідувати Національну експертну комісію з питань захисту суспільної моралі. Тобто це є орган, єдиний національний орган, який має мережу організацій на місцях, в тому числі в Тернопільській області, в Тернопільській області, який регулює і проводить експертизу, скажімо, матеріалів на предмет їх, на предмет наявності в них елементів аморальних стандартів життя, серед іншого. Тому є пропозиція все-таки підтримати навіть з огляду на те, що це, ця Національна експертна комісія повинна бути збережена. Мало того, того, її діяльність повинна бути вдосконалена та розроблено бути конкретні механізми її впливу на середовище. Оскільки тільки в цьому році фактично було видано погоджені інструкції щодо розмежування матеріалів, наприклад, порнографічного, еротичного характеру, іншого, які дають підстави, наприклад, для органів, для правоохоронних органів порушувати або не порушувати кримінальні справи за поширення таких матеріалів в інтернеті, в засобах масової інформації, в іншому, в інших медійних економічних. А весь світ і Європа вже давно в моральній кризі. В кризі гуманітарній, я попрошу буквально одну секунду, яку ми не повинні допустити на свої терени, коли екологі...
Дякую. Завершити.
економічні труднощі будуть нам здаватися дрібничками, коли Україну, українське суспільство втратить ті надбання, які тут ґрунтувалися і поширювалися, будувалися тисячоліттями. Тому я пропоную включити сюди абзац стосовно виклав в такій редакції. Просимо провести аналіз міжнародних нормативних актів, які готуються до ратифікації і імплементації національного законодавства на предмет відповідності усталеним суспільним моральним нормам українського суспільства, його традицій та способу життя. І в перший абзац долучити поширення аморальних стандартів поведінки та життя. Все, дякую.
Це звернення за перший чи за другий раз, але ці звернення були підтримані всіма фракціями, між іншим. Зараз настав час, що до нас звертаються вже громадські організації, які мають е, ті самі, називається, безчинства дійшли донизу, і люди вже Бачать громадські організації вже не на рівні людей, які працюють тільки законами, бачать ті проблеми, які є в суспільстві. На мою думку, ми мусимо підтримати це звернення від е, громади області. Можливо, в чомусь воно недосконале, але ми зобов'язані його підтримати. Ми дожилися до того, що е, зараз хочуть скасувати е, комісію е, з питань моралі, про що говорив Леонід Бицюра, але ми зараз не звертаємо, хтось вважає, що вона не потрібна, але ми ж не звертаємо уваги, що дивляться наші діти. Візьміть до уваги мультики, елементарні мультики, дуже красиві, дуже яскраві, дуже жваві. До прикладу, Мадагаскар. Там бегемотик одружується з жирафою. Подивіться на Шрека. Це абсолютно. Це абсолютний нонсенс, якого би жодна з наших бабусь чи дідусів не прийняла, вони б подумали, що кінець світу вже настав. Бо там так само дракончик, який думав, що він хлопчик, потім в результаті вирішив, що він дівчинка, і женився з осликом. І в них народилися полуфабрикати. Тому, товариство, я прошу вас звернути увагу на це звернення, проголосувати за підтримку цього звернення і бути активними, і розуміти, колись мені закинули, що якщо ми зараз будемо голосувати про геїв і лесбіянок, то ми не будемо голосувати за дороги. Шановне товариство, якщо ми допустимо розвал моралі в Україні, то нашими дорогами будуть їздити напівфабрикати. Підтримайте, будь
Барна, будь ласка, один з ініціаторів. Дане звернення підписані депутатом Барною, Полєщуком, Навроцьким, Чубатим.
Шановні депутати, з даного приводу ми, ми неодноразово вже збиралися, є спільна позиція представників фракцій і політичних партій, котрі вболівають за це питання. Відповідне звернення і ініціативу підтримали представники, внесли на розгляд представники фракції У Н П Володимир Болєщук, Свободи Роман Навроцький, Нашої України Володимир Чубатий і я як представник фронту змін. Відповідно, це є спільна позиція з приводу тих подій, котрі відбуваються сьогодні в країні. Всі ми мали надію в цій залі на початку середини липня, коли апелювали до авторитету президента України з надією на те, що дане звернення не буде підтримане. Як бачимо, цинізм сьогоднішньої влади якраз полягає в тому, щоб остаточно розділити суспільство, щоб остаточно протиставити українців на правих і лівих, щоб остаточно розділити Україну на двомовну і одномовну, тобто російськомовну. І відповідна позиція сьогоднішньої влади вимагає від нас вживати відповідних дій. Тому ми, звертаючись до громади Тернопілля, відповідно підготували звернення. Звернення полягає в чому? В тому, що, що сьогодні, знехтувавши інтересами українського народу і поглиблюючи розкол у суспільстві, президент України Віктор Янукович підписав закон Колесніченка-Ківалова про засади державної мовної політики.
Незважаючи на легітимність голосування за закон про засади державної мовної політики третього липня цього року, цинічно маніпулюючи нормами регламенту Верховної Ради України, голова Верховної Ради України Литвин, який раніше визнав порушення відповідних норм під час голосування, підписав поданий йому для підпису текст закону і направив його президенту України. У черговий раз українське суспільство переконалося в тому, що теперішня влада не керується принципом верховенства права, не сповідує європейських цінностей, не опікується інтересами українського народу. Замість того, аби піклуватися про українську мову, яка